Все-таки не вдасться реалізувати більшість футболістам Вишгорода. Солодилов. Орляк. Солодилов. Так, команди вже в рівних складах. Менше 4 хвилин грати. 3-2 Вишгород попереду, у Вишгорода 6 фолів. Про це неодмінно потрібно пам'ятати чорно-жовтим, якщо вони дійсно сподіваються залишитися в гонці за медалями. Тут Плетінь. Так, Штіфонову тут дісталося. Можливо, навіть медична допомога знадобиться голкіперу. Так, і цікаво, чи в тій ситуації арбітри зафіксували фол проти Павла Штіфонова. Дісталося і Плетеню, і Штіфонову. Плетінь летів небезпечно, і, до речі, якщо це дійсно буде фол, це буде ще один 10-метровий удар у володіння Євгенія Шершова. І абсолютно не обов'язковий фол. Я розумію зарядженість на боротьбу, яку вже неодноразово демонстрував Андрій Плетінь, але переважна більшість фолів у другому таймі були максимально необов'язковими в ситуаціях, які не вимагали таких жорстких дій. І звідси, відповідно, вже може бути другий 10-метровий. Але давайте поки не будемо поспішати з висновками. Яке рішення приймуть арбітри на основі цього епізоду? Грати залишається ще 3 хвилини та 19 секунд. Ні, там без фолу, тільки аут на користь Топіара. Тому поки що без другого дабл-пенальті у ворота Євгенія Шершова.
Орляк. Ні, тут точно не було фолу проти Орляка. Уже намагаються трішечки підмальовувати футболісти Топіара, розуміючи, що в плані перебору фолів у суперника якраз цим можна і скористатися. Орляк. Солодилов. Удар під поперечину. Ширшов переводить на кутовий. Орляк. Солодилов. Орляк. Орляк поки що лідер сьогодні у складі Топіара. У нього гол плюс асист. В обох голах своєї команди він взяв участь. Довга передача. Штіфанов грає на виході, впевнено кулаками. А зараз Орляк проривається повз Богдана. Передачу у центр. Солодилов не протикає м'яч повз Євгенія Шершова. Той дуже самовіддано кинувся у ноги супернику і забрав м'яч Плетінь. Плетінь. Невдалий прийом. Менше 2 хвилин залишається. Орляк. Пас не проходить на Солодилова. Гребенюк. Гребенюк втратив перед власним штрафним. Це може бути дуже небезпечно, але далі Солодилов. Теж під поспіхом, так би мовити, припускаються помилки. Орляк. І, зрештою, аут на користь Вишгорода. Нога. Нога по флангу проривається, там ще Гребенюк підключався до цієї атаки. До речі, у нас уже незабаром остання хвилина чистого часу. А розпочнеться. Ось, власне, саме зараз вона пішла. 3-2. Дуже напружений, нервовий поєдинок, який, безумовно, заслуговує на ваш лайк, я впевнений. Ширшов під тиском змушений вибивати м'яч просто за межі поля. І зараз ще тайм-аут бере Топіар за 49 секунд до завершення цього протистояння.
Повертаються команди на поле. Так, і цікаво, що TOPIAR, навіть маючи настільки мало часу до завершення поєдинку, не перебудувався на гру в 5 польових. В принципі, можна було ризикнути. Але команда все одно впевнена, що навіть в 4 польових вдасться відігратися. Обступили вони чужий штрафний майданчик. Ну а натомість футболісти Вишгорода стоять не на життя, а на смерть. Либа. Аут. 20 секунд залишається. Ще один аут. Тут в м'яч було зіграно Вадимом Гребенюком. Либа. А Каха Пушкарьов вибиває за межі поля. 13 секунд. Зараз відпускає від себе м'яч Іванов. Знову невдала передача. От скільки ж помилок на останніх хвилинах. Зараз не потрібно нікуди поспішати, насправді. Потрібно тримати м'яч якомога довше, і в підсумку це вдається зробити Вишгороду. Ось так з м'ячем у ногах вони зустрічають фінальний свисток і здобувають перемогу. Вони переривають серію з 3 матчів без вікторії. Набирають, відповідно, 14 балів після сьогоднішньої перемоги над прямим конкурентом, обходять Assistant Group у турнірній таблиці, обходять TOPIAR, але справа в тому, що все-таки Вишгород зіграв уже свій передостанній матч у цьому сезоні, тобто 14 очок після 9 поєдинків у команди Вадима Гребенюка. Так, третя позиція у турнірній таблиці, відставання від лідерів тільки 2 очки, але, наприклад, той же TOPIAR, в якого залишається 12 балів, зіграв тільки 7 матчів. Тобто відстає TOPIAR від Вишгорода відтепер, навіть після цієї поразки, тільки на 2 очки, і при цьому ще має 2 гри у запасі. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.